Вирішив і наказав їм прийти до палацу. Брати на ту пору якраз місили тісто і не могли відійти від печі, тому лише один з них, Карлос, у призначений час з'явився королівській приймальні. Король побачив його, затупотів ногами, забризкав слиною і оголосив, що він забирає у братів пекарню. «За що?» – скрикнув Карлос. «За те, що ви погані пекарі, ваш хліб не можна їсти, тому доки ви ще нікого не потруїли, ми конфіскуємо вашу пекарню». «Зжалься, правителю, як же нам далі жити? Пекарство – це наше ремесло». «Гаразд, – сказав на це підступний король, – я дам тобі змогу виправдатися. Прийдеш до мене завтра, і я поставлю тобі одне питання. Як даси мені правильну відповідь, пекарня буде ваша, а як ні – моя. Карлос ледве доплентався додому і розповів про це брату. «Як же ж нам тепер далі бути?» – питав він крізь сльози. «А так, – відповів його брат Луїс, добре подумавши, – що завтра до палацу піду я і спробую все залагодити. Наступного ранку він встав удосвіта, помився і вирушив на прийом до короля. «Ага, – сказав йому король, – ти вже тут. Ну, то ось тобі моя загадка. Відгадаєш – ідеш додому і печи свій хліб. А не вгадаєш, твоя пекарня моя. Готовий?» «Звичайно, – відповів Луїс. «Тоді скажи мені, – насупив брови король, – про що я зараз думаю?» «О, – зрадів Луїс, – це дуже просте питання». «Чому?» – здивувався король. «А тому, що